Матч між спортивним клубом Софіївський та ФК Лідерс. Тут перед очима з'явиться протокол звітної зустрічі ще до заповнення. Дев'ятий номер Олексій Пащенко, 29-й Олександр Строганов, 10-й капітан Віталій Турченко, номер 7 Максима Цівина, 13-й Ігор Гергель, номер 3-й Денис Зінченко і 37-й Валентин Дмитренко. Спершу Онищук, він під дев'ятим номером виривався на стража і того не перегравав, ну а згодом пішло добивання. Долучався ще другим темпом Тимошевський, 8-й Карена Ракелян, 17-й Олександр Пономаренко. І не бачу номер на спині, але ще момент у Лідерс. Зараз своєму колезі зі стану суперників Потапенку. Коваленку після розіграшу стандарту пробиває Цивина. Протистоїть Веремчук Цивині. Цивина бере один в один на себе. Анатолій Йо, простріл. Лідерс. Стільки ж пунктів має Чачара Сергія Вахрушева, але за рахунок очної звитяги вище саме Лідерс перебуває, але наразі і пропускає. Пропускає Лідерс, друзі, СК Софіївський зі стартом сьомої хвилини повів звітні зустрічі. 1-0 на користь команди Віталія Турченка. Помилка суперників, помилка кіпера Вадима Полякова стає результативною. Помилка суперників, помилка кіпера Вадима Полякова стає результативною. Однак, погляньте, наступний же підхід від Лідерс і вдається ситуацію вирівняти на табло. Ярослав Луговий забиває. 1-1. Сьома хвилина. Команди на цій сьомій хвилині забивають по голу. Гердов для Пономаренка. І Олександр дістає м'яча, переправляє Карин, прийняв Аракелян. Потужна пауза кіпера з правої і ще один гол від Лідерс. Друзі, 2-1 на екватор. Першого тайму на 10-й хвилині. Карен Аракелян приносить лідерство колективу номінальних гостей.
Зінченко. Є перехоплення від Джуса. Гердов на Валерія. Джус момент. Джус викотив і Карен. Робить дубль Аракелян на тій же хвилині 10. Номер 99. 3-1 лідер СК Софіївський. Другий та третій м'ячі на рахунку Аракеляна. Партнери віддають ці останні передачі і влучних ударів, результатів, навіть певне досягнення, нічия проти лідера в активі суперника, який серед аутсайдерів дивізіону перебуває.
Завдає.
Втім, друзі, сьогодні СК Софіївський в матчі проти Лідерс поступається все з більшою різницею на користь суперника. Зараз четвертий опиняється у воротах номінальних господарів. У Дніпро-М, так, через неймовірний камбек навіть другого тайму все змінилося.
Вдавалося.
І навіть попри четвертий гол від Дніпро-М СК Софіївський результату досяг і досяг залікового пункту. Вже в плюс 4 веде суперник. Якраз влітає гол номер 5 у ворота Віталія Потапенка. Намагався він зарадити, ринувся, виставив ногу. Але в ближній влучив опонент. Рахунок стає 5-1. Лідер СК Софіївський 5-1, друзі. СК Софіївський. Так, друзі, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. 5-1 на користь Лідерс. 15-та хвилина зустрічі. Тут Поляков переходить в центр поля, віддає ліворуч.
Шансу.
І повертається назад. А партнери вже їх підхід. Захищається проти Пономаренка Валентин Дмитренко. М'яч знову у стражах колективу Лідерс. Луговий проходить і цього суперника. О, момент, Ярослав Луговий. І Олександр грає на Євгенія Литвина, той в один дотик Цивина. Продовжується взаємодія. Є остання передача. Дмитренко, в нього момент. Гердов. Джус встигає розпорядитися. М'ячем СК Софіївський заволодів. Дмитренко має сам вирішувати. Проти введення від Потапенка на Цивину. Трохи більше 10 секунд. Цивина. Цивина грає на бордюр. Удар. Добре повертається Пащенко. І відбиває кіпера Лідерс. 4 секунди. Стійко встигає зіграти, але встигає м'яча добити Литвин, друзі, у ворот. Забиває другий гол СК Софіївський за секунду до завершення перипетій першого тайму 2-5. СК Софіївський Лідерс і перший тайм завершився.
Так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Стартова активність від команди Віталія Турченка. І ось вони плоди. З плином першої хвилини по перерві СК Софіївський забиває свій третій м'яч, 3-5 на табло спортивний клуб Софіївський ФК Лідерс. Поляков виходить далеко, і Гергель знову чи вдасться добити? А ні, друзі. Хоча ще от партнер, але Лідерс ледь не. Поляков і, друзі, стелиться під стража суперник. Знову страж на газоні. Поляков ще дістається Вадиму. По ходу другої половини рефері картку дістає для Ігоря Гергеля жовте світло. Для стража Лідерс Вадима Полякова. Лідерс вибігає. Моменту Пономаренка. Пономаренко класний гол оформлює на 27-й хвилині, друзі. Це гол номер 6 від колективу Лідерс, 6-3. Хвилина 27. А ще раз дивимося за голом. Пономаренко. І знову Дмитренко. Строганов. Лівіше. Проходить рішення. Зінченко. М'яч під лівою. Гол. Четвертий гол від СК Софіївський. Забиває цей м'яч Денис Зінченко. Від ноги стражі м'яч іде у поперечне, від поперечної вже в сітку. 29-та хвилина. СК Софіївський Лідерс 4-6.
I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Проміжні результативні на табло 6-4. Вже з плином ігрового часу в другій станції другої половини впродовж перших 10 хвилин по перерві колективу Віталія Турченка вдається, друзі, зараз взагалі зменшити різницю до мінімальної. Без сигналу тут було за. Удар зі штрафного від Аракеляна. Може бути шанс, щоб зрівняти. Цівина спершу не переграє голкіпера. Добити не вдається. Ось удар з центру. Яремчук. Удар по воротах. Із центру на Турченка. Турченко не готовий був зустрічатися з м'ячем. Він мчить за опонентом. Коваленко закинув Пономаренко. Рефері вказав цю жовту картку для капітана Лідерс Коваленка. Турченко, Турченко дійшов. Не забиває Литвин. Грає страж.
Зінченко намагання головою. Хвилина стартувала. Пономаренко. Є перехоплення. Ось тут може бути небезпечно. Цивина. Цивина віддає. Партнер. Котич це на Зінченка. Суперники захищаються. А що Лідерс видасть? І Потапенка. Підхопля. Литвин. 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 На куті карний. Що поки не дає розігрувати м'яча із бровки. І пішов розіграш Кептурченко в ближній. Рівно хвилину чистого часу до фінальної сирени. Що ж, дабл пенальті. І Анатолій Веремчук. Веремчук забиває з 10 метрів. Переграючи голкіпера Віталія Потапенка. Рахунок це 6. Рахунок третє, четверте, п'яте місця. Лідерс, Гора, Максимус. Максимус, до слова, сьогодні ще гратиме. Зараз зіграв свій поєдинок Лідерс, друзі, Ярослава Коваленка. Сьогодні Лідерс із суперником СК Софіївський видає результативний матч. Номінальні господарі майже досягають камбеку, але дабл пенальті на 40.